Усім привіт! Це покращений Майнкрафт, третя частина. Ця рубрика існує завдяки вашій підтримці. Дякую усім. Минула частина нам показала, що не все може йти так, як ми хочемо. Ми запланували три цілі на відео. Перша — незеритові обладунки, друга — вбити дракона і третя — здобути елітри. Дві перші цілі ми виконали, а третю, на жаль, ні. По причині того, що End City величезний, блукаючи ним, я не знайшов, на жаль, нічого. Але в цьому відео я здобуду елітри і відправлюсь до Twilight Forest, або у перекладі на українську мову Сутінковий ліс. Моя задача пройти сутінковий ліс повністю, здолавши абсолютно усіх босів. Тому беріть собі щось смачненьке, приємного смаку і перегляду, ми починаємо. Після того, як я вбив дракона, в мене накопичилось досить багато рівня, аж цілих шістдесят вісім, вау! Тому я швиденько зачарувався, нажарив собі їжі і відправився до Енду. Одразу ж на своєму шляху я зустрів ось такий корабель. І ще один, і ще один, і, і ще, і ще. Ну, коротше, я знайшов дуже багато таких структур, у яких, до речі, досить круті ресурси. І найкрутіше, що я там знайшов, був ось цей тотем, який спасає від падіння у порожнечу. І мені навіть довелось декілька разів це перевірити, але я це робив ненавмисно. І ось, блукаючи вже досить довго, я його нарешті знайшов. Той самий корабель, у якому знаходяться ті самі елітри, і я швидко, як куля, побіг туди забирати свої елітри. До речі, вони вже були зачаровані на незламність три та лагодження, що досить круто. Тож після того, як я нарешті через три години часу пошуків знайшов елітри, я відправився до звичайного світу, щоб зробити портал до сутінкового лісу. Перед цим я наклав лагодження на речі, які вже були майже зламані, та додав трохи стилю для свого образу. Зробив портал і відправився проходити цей вимір. До речі, я створив телеграм-канал, у якому ділюсь ексклюзивами, а також датою виходу наступних відео. Тому підпишись, щоб бути в курсі усіх новин та мати доступ до ексклюзивів. А ми продовжуємо. Одразу ж, як я з'явився в сутінковому лісі, я опинився біля самого першого босу, якого нам потрібно вбити. Це Нага. Щоб її вбити, потрібно бити її в хвіст, тому що головою вона буде вас відштовхувати. Це найпростіший бос, тому проблем в мене з ним не виникло. Наступний бос – це Ліч, скелет у якого є три етапи. Перший етап. Навколо нього є такий жовтий бар'єр, який не дозволяє його бити. Тому спочатку треба знищити цей бар'єр. Як це зробити? Дуже просто. Відбивати знаряди, якими він вистрілює у вас, і тоді ви зможете зняти бар'єр. До речі, <laughs> я чуть не помер на самому першому етапі, але все норм, я живий. Етап номер два. Ліч викликає зомбі, і поки ви не вб'єте цих зомбі, ви також не можете його бити. Тому спочатку знищуєте зомбі, і тільки коли наступає третій етап, коли він достає свій меч, щоб з вами битись, ви вже можете його спокійно вбивати.
Третій бос, чи навіть його можна назвати напівбосом, це Мінотавр. І єдина та найголовніша складність у тому, щоб його вбити, це його лабіринти, тому що я блукав ними дуже довго. Єдине, що я зрозумів за той час, поки я блукав цими лабіринтами, це те, що головне просто не думати, і тоді вхід до самого Мінотавра ви знайдете дуже швидко. У самому лабіринті всього два поверхи, і Мінотавр знаходиться на першому. Вам потрібно знайти такий вхід, який заставлений решітками, впасти туди і знову шукати. Тільки на цей раз вхід до Мінотавра, який заставлений дерев'яним заборчиком. Ну а самого Мінотавра вбити дуже просто, лупцюєте його і все. Ну а щодо наступного четвертого босу, це Гідра. Цей бос вже протилежність наги, її потрібно бити по голові, але будьте обережними з її атаками, вони вбивають з одного удару і неважливо, у яких ви обладунках. Тому я використовував посох, який отримав від ліча, щоб блокувати її атаки. І довгі, напевно, хвилин п'ять лупцювання гідри я нарешті її вбиваю, отримуючи те, що хотів – вогняну кров, за допомогою якої я створюю собі нагрудник, який міцніший за незеритовий, і відправляюсь до наступного п'ятого боса. Це лицар Фантом. В цілому нескладний бос, просто з'являється досить багато різних мобів, яких потрібно бити. Б'єш тих, кого можеш бити, і так поки не залишиться один. Вбиваєш його, і ти переміг. Тому, вбивши фантомного лицаря, ми переходимо до шостого боса, і це Ургаст. Якби я був без елітрів, мені потрібно було б проходити через величезний замок, шукати ключі для входів і так далі. Цього я робити не хотів, тому просто піднявся нагору до самого боса. І так, як же вбити Ургаста? У вас з чотирьох сторін є ось такі кімнати, в які ви заходите, і там вас зустрічають міні-гастики. Вам потрібно їх вбити і заманити Ургаст так, щоб він був над вами у цій кімнаті. Після чого ви натискаєте на плиту, і за допомогою механізма з боса виходить життєва енергія. І таким чином потрібно повторити чотири рази, і тоді ви зможете його здолати. Після цього боса нам нарешті стає доступним новий сніжний біом, у якому є одразу два боси – це Єті та Сніжна Королева. Спочатку потрібно здолати Єті, щоб потрапити до Сніжної Королеви. Тому знаходимо ось таку, ем, я не знаю, що це таке, якусь халабуду, вбиваємо Єті і йдемо до Сніжної Королеви. І сьомий бос живе ось в такому гарному замку, але найважче всього було знайти цю королеву, тому що в цьому замку десять тисяч різних кімнат, у яких можна заблукати. Але коли я її нарешті знайшов, виявилося, що абсолютно нічого важкого в тому, щоб її вбити, не було.
І щоб далі нам перейти до останнього боса у сутінковому лісі, нам потрібно знайти лампу джина. А для цього спочатку потрібно піднятися вгору, щоб здолати велетнів. Але велетні непрості, вони приймають обличчя вашого персонажа і дуже боляче б'ються. Але все, що нам від них потрібно, це велетенська кирка, яку потрібно з них вибити. Тому як тільки ми це зробили, можна звідти валити на пошуки тієї самої штукенції. І так, ця штука знаходиться глибоко під землею, у біомі з босом, але, на жаль, на момент, як я діставав цю лампу джина, в мене скінчилась пам'ять та запис відео обірвався, тому я вам просто покажу, як я її дістав. Коротше, я вибив цю кирку, прокопався вниз, і там був такий здоровезний шматок обсидіану. Я його прокопав, і все. Там була скриня з цією фігнею. Вона треба, щоб спалювати гілки і пройти через них до ось цього замку. Ну і, на жаль, Twilight Forest це не завершений мод, тому як тільки я зайшов на територію замку, мені написали у чат повідомлення, що цей замок ще дороблюється, тому можна вважати, що Twilight Forest пройдено. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд. Кожному з вас, хто дивиться, ставить лайки, підписується, пише коментарі і так далі. Дякую. А з вами був я, Zumbalka. Усім до нових зустрічей.